Друзі, я нагадаю, що традиційно в цей час ми підбиваємо підсумки того, що відбувається за день, але не сьогодні. Сьогодні ми будемо підбивати підсумки того, що відбувається, чи відбувалося, точніше, за минулий 2024 рік. Він був багатим на різні події, і багато і геополітично відбувалося у світі, вибори, яких ми так багато і довго чекали в Америці, і не тільки, в Україні теж різні події траплялися, від гучних скандалів до того, що називається очікування 25-го року. Що покладати на цей 25-й рік і що було в 24-му, які висновки ми маємо зробити, як завжди, з Олегом Манчурою. Олег, привіт тобі.
Так, вітаю. Знаєш, напевно, 31 грудня, ну, насправді не дуже вдалий час, аби підбивати підсумки.
Ти вже...
Чому? Тому що люди в очікуванні все-таки якогось дива. Дива на рік 25-й, на рік прийдешній. А коли ми закінчуємо такі...
Але диво вчора не сталося, розумієш? Гордон вчора казав, що має статися диво на 30 число, а його не було. Я чекав на 30, чекав на 31, а сьогодні знову обстріли. А Гордон казав, що їх вже не буде.
Ну, бачите, як Трамп з Путіном підставили Гордона, не дали можливість здійснитися його передбаченню. До речі, колись Гордон їздив до баби Ванги, він ще був молодим журналістом, і Кравчук його тоді посилав і, власне, хотів поцікавитися, що буде в Україні, що буде, і вона тоді сказала, що Льоня буде. Ну, правда, знаєте, Льоня потім був, але був інший Льоня, так що тут невідомо. Знаєте, як би сказати, прогнозист за Гордона ще такий, ще з тих часів. Але в будь-якому разі, якщо ми говоримо про рік, який минає, то все-таки він не був такий веселий, як ми зараз намагаємося це, ну, підняти собі, можливо, настрій. Почався він, точніше, він закінчувався 23-й, а починався 24-й поганою річчю. Це, пригадуєте, це була стаття Залужного в іноземній пресі, де він чесно і розповів про те, що чекає Україну. І це була така от вразяюча стаття. Він говорив про те, що необхідно велику мобілізацію провести біля півмільйона людей, про те, які зміни будуть на полі бою, про те, як будуть просуватися росіяни, про те, чого нам бракує від союзників. Це був такий холодний душ, який на Банковій не сприйняли. І тоді фактично доля Залужного, яка і так висіла на волосині, була вирішена. Залужний пішов у відставку, його змусили піти у відставку. В управлінні військами настав певний хаос, бо за Залужним пішла ціла плеяда генералів, фактично був розтрощений Генеральний штаб. Зеленський фактично відповідальний повністю за це все, тому що його попереджали, що це його тепер персональна відповідальність. І з цього часу ми бачимо на фронті лише поразки, крім, звичайно, Курської операції, яка дещо сплутала карти росіянам, підняла настрій українцям, але стратегічно вона, на жаль, не вплинула на перебіг війни. І оця відставка Залужного, з якого почався 24-й рік, вона це тінню такою важкою висіла у нас до кінця року. З іншої сторони, інша подія, яку дуже боялися українці, перемога Трампа, поки що не виправдала найгірших очікувань, і ці сигнали, які ми маємо, показують, що, можливо, і найгіршого не станеться. Не буде, можливо, найкращого, але і найгіршого поки що теж рано говорити, про, якщо ми говоримо про 25-й рік.
Якщо підсумовувати ось цей рік для тебе, у нас важкий рік доволі на фронті, тому що зараз за останні місяці росіяни мають певні успіхи на сході нашої країни. Є напрямки, де вони не форсують події, близько вони зараз знаходяться на Покровському напрямку, там розвивають до Дніпропетровщини. Загалом, якщо дивитися на фронт, чи є, от, на твою думку, певні успіхи, тому що ми розуміємо, скільки сил і засобів росіяни кидають, аби здобувати ці квадратні кілометри, і скільки ресурсу витрачають. Чи ми все ж таки сповільнили їх до дуже повільного цього просування?
Знаєш, а я би от особливо не акцентував увагу на тому, як скільки там квадратних кілометрів росіяни здобувають. Армія може виграти або програти битву, але війну виграє або програє країна. І зараз все залежить від країни. Армія робить все, що вона може зробити. І тут в даному випадку, мені здається, треба порівнювати ресурси і потенціал, який вкидається, що є на виході, що Росія, що Україна. Тому з цієї точки зору, якби це не звучало зараз, на кінець 24-го року, в мене достатньо оптимістичні очікування. Чому, я зараз поясню? Справа в тому, що 24-й рік Росія кинула абсолютно все. І, напевно, продовжить це робити в 25-му, поки в неї вистачить ресурсів. Але ось ресурси у неї закінчуються. І я думаю, що 25-й рік, десь з другої половини 25-го року, десь з літа, напевно, 25-го року, ситуація почне мінятися. Я не скажу, що ми поставимо прапор над Кремлем і підемо в якісь там контрнаступи і тому подібне, але цей бульдозер видихається. І фактично тактика чи стратегія, я не знаю, яку обрало українське вище політично-воєнне керівництво, виснажувати Росію в затяжних боях на Донбасі, повільно відступаючи, вона може дати свій успіх з точки зору оцих тисячі порізів, тому що не забувайте, крім цього, крім лінії бойового зіткнення, крім безпосередньо передової, є дуже багато інших фронтів, де Росія отримує дошкульно дуже відсіч. Ми говоримо про знищення НПЗ в Росії цього року. Фактично, вперше, найнижчий рівень переробки нафти за 12 років в Росії, тобто перерізали одну з їхніх артерій. Ми говоримо про знищення, продовження знищення російського флоту. Ми говоримо про великий сухогруз, найбільший, який потоплений Росії. Диверсії українські вже переносяться за межі Росії, за межі України. Ми говоримо про Курську операцію. Ми говоримо про дуже багато речей, які Росію врешті виснажують. Це теж фронти, і про них теж не варто забувати. І там Україна має дуже хороші успіхи. Тому ми постійно мусимо дивитися на ситуацію на фронті, але розуміти, що за цією ситуацією існує набагато ширше тло.
Ну і дивись, завжди у нас є геополітика, те, що відбувається навколо нас, бо від нього дуже багато чого залежить. Якщо не брати, наприклад, Сполучені Штати Америки, давай перейдемося по тих країнах, які зараз теж фігурують дуже часто в нашому інформаційному полі. 25-й рік. Я сьогодні читаю статтю про те, що десь там в Америці пишуть, що не такі вже круті ті північні корейці, і якоїсь великої шкоди вони не зробили. Але зробили, бо це кількість і це фактор психологічний свого роду. Раз. Що буде з Кореєю, бо вже бачили, як Кім Чен Ин надсилає Путіну листівки і називає російську армію суперкласною непереможною, а Путіна найкращим своїм братом. Беремо далі Словаччину і Угорщину, які вже починають говорити про те, що будуть якісь санкції свого роду вводити до нас, відповідно там з електроенергією, а Зеленський називає це енергетичним фронтом, Фіцо на це відповідає. Що буде з сирійським напрямком, який Україна активно починає освоювати, з Сибігою, коли він поїхав буквально вчора, ми про це говорили, чи дійсно допоможе це побудувати якусь магістраль, яка трошки відріже Росію в енергетичному плані від ринку європейського. Що буде з Німеччиною, коли Олаф Шольц сьогодні виходить і каже, що я найкращий друг України і буду підтримувати Україну до кінця, але це така, знаєш, агонія перед тим, що він все-таки, напевно, втратить свою владу і більше не буде канцлером Німеччини. Ми бачимо ті країни, і чи, наприклад, той самий президент Франції Макрон, чи він дотисне і чи з'явиться в нашому просторі, в українській території якийсь іноземний контингент. Ось такі, знаєш, глобальні питання по тих країнах, які найчастіше фігурували в нашому інформаційному просторі.
Ну, перше, Франція, дай Боже, аби Макрон насправді не просто дотиснув цю ідею, бо це буде дуже багато залежати від позиції США і від їхніх переговорів з Путіним, і відповідно від того буде вибудовуватися лінійка політична і позиція Європи. Я сподіваюся, що Макрон втримає своє президентство в наступному році, тому що ситуація у нього складна, і, не дай Боже, там дострокових президентських виборів, це би для нас було дуже погано. По Німеччині ситуація не є страшною, насправді. По Німеччині ситуація з іншої сторони може нести певні ризики, бо ультраправа проросійська конфедерація, альтернатива для Німеччини, вона вже йде ніс в ніс з ХДС. І зрозуміло, що вони не будуть формувати уряд, швидше всього, якщо все-таки вони отримують формально перше місце, останнє соцопитування – це 22% неонацистів і 20% ХДС, то з ними ніхто коаліцію просто не буде формувати. І тоді буде коаліція, швидше за все, або правоцентристів і лібералів, або навіть з Олафом Шольцем, соціал-демократами можуть створити таку коаліцію. Такі приклади в історії були. Стосовно Угорщини і Словаччини, тут взагалі я би не казав нічого хвилюватися, це просто такі, знаєте, білий шум, нічого Фіцо не зробить, Фіцо зробить собі тільки гірше, зрештою ми отримаємо в Словаччині тільки 16% електроенергії, плюс Польща сказала, що вони дуже оперативно наростять видобуток своєї електроенергії і Україну не залишать без електрики навіть найгірші зимові часи, так то тут Словаччина нічого не виграє з цього. Стосовно Північної Кореї, я думаю, Путін би дуже хотів більше військ. Путіна є одна проблема, і Кім Чен Ин, він би дав ці війська, але є одна проблема – це гроші. Наприклад, в Росії буквально на днях скасували 400 тисяч виплати зекам, яких колись вербували на війну. Це перший сигнал. Тобто, фактично, в Росії гроші починають закінчуватися, і купити далі їхні ці самої Північної Кореї це буде проблемно. Хоча вони будуть, звичайно, намагатися. Тому все залежить зараз, оці всі, якщо ми зараз кажемо, складемо напрямки, залежить від того, чи втілить Трамп свою обіцянку «Drill, baby, drill». Якщо Америка всерйоз займеться питанням видобутку своєї нафти і опустить ціну до $50, до кінця року ми можемо навіть побачити колапс Російської Федерації.
Олег, від Трампа зараз залежить, ну, по суті, майже дуже багато чого, чи закінчиться війна в Україні. Ми підходимо до його якраз початку роботи, 20 січня він офіційно заступить, буде інавгурація. Чи є в тебе це внутрішнє відчуття? Бо коли він йшов в президент, він казав, що питанням номер один вирішенням є війна в Україні. Чи дійсно це стане пріоритетом, чи це були політичні лозунги? Так коротко.
Принаймні на перший час це буде дійсно пріоритетом, принаймні далі буде залежати від позиції Путіна. Якщо він роздраконить Трампа намаганням його кинути, або обдурити, або показати його слабаком, то Трамп буде діяти, очевидно, у відповідь. Україна має ресурс, щоб протриматися до цього часу, поки Америка це зрозуміє. Ми маємо фінансування, нас грошима реально завалили, будьмо відверті, весь 25-й рік грошей достатньо, навіть залишиться на 26-й на початок. Зброєю теж не є ситуація ж такою катастрофічною. Звичайно, нам не буде приємно, коли Америка, якщо вона обмежить нам постачання, але нарощують виробництво зброї північноєвропейські країни. Рейнметал починав 70 тисяч боєприпасів, зараз 700 тисяч, доведуть до 1,5 мільйона вже в наступному році. Тобто з тим проблем особливо немає. Проблема зараз головна – це стійкість самої України і адекватність рішень української влади. Це той випадок в історії, коли ми маємо зовнішню підтримку, нехай вона коливається і тому подібне, але вона є. Але чи питання в тому, чи ми маємо адекватну українську владу? І це головний виклик в 2025 році. Якщо все складеться окей, дасть Бог, ми ще 31 грудня 2025 року ми зустрінемо зовсім з іншим настроєм і зовсім з іншими підсумками року, що минає, як це було цього року.
Олеже, ми тобі дякуємо. 2024 рік – це наш крайній ефір. Дякуємо за роботу і дякуємо за твої думки, які сьогодні почули і чули протягом часу на FM Галичина.